Ви коли-небудь ловили себе на думці, що втомлені ніби від самого свого існування? Тіло гуде, ноги ватні, голова просто покинула цей час. І хочеться нічого не робити і офнутися. Це не лінощі, <laughs> це не слабкість і точно не поганий характер. Але це через фонову тривогу. І в цьому відео я розкажу, чому саме тривога виснажує нас найбільше, як вона запускається навіть тоді, коли ми цього не помічаємо, і найголовніше, як м'яко повернути себе до стану, де хочеться жити, а не виживати. Давайте уявимо, що ваш організм – це ніби смартфон. І в смартфоні відкрито купа, купа, купа застосунків. І тривога, як фоново, відкрита постійно на ньому. І вона постійно краде вашу енергію, постійно краде ваш ресурс, бо мозок не розрізняє реальну загрозу від уявної. Ви можете тільки подумати і вже витратити на це купу енергії. І ось коли ви живете в цьому стані постійної, постійної фонової тривоги, не закриваєте всі свої вкладки, не вмієте обнуляти свій організм, тобто як на смартфоні, просто швиденько-швиденько позакривати всі вкладки, то в певний момент ваш смартфон починає глючити. І це нормально. Згадайте свій смартфон, який би він наворочений, моднявий не був. Якщо відкриєте 1500 мільйонів вкладок, рано чи пізно він заглючить. Так і наш організм. Організм виділяє кортизол, гормон стресу, наднирники працюють, все тіло і на адреналіні, і на кортизолі починає жити. Але наші ресурси не безкінечні. Ресурс наднирників виснажується. І ви стаєте ніби ходячою такою бомбочкою. Як наслідок, кортизол ніби краде ваші ресурси. Порушується сон, апетит, знижується пам'ять, ми не можемо заснути, важко прокидатися, голова гуде, тіло ватне. І ось так і живемо. Ну, в принципі, це логічно, бо згадаємо знову наш смартфон. Коли він тупить, ми що? Ми його перезавантажуємо. Але наше тіло, ми чогось йому не даємо перезавантаження. Відкриті всі вкладки, все працює, і ми думаємо, ми просто не виспались, ми просто не доїли, ми просто не доспали, не встигли відпочити, ще купа, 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 купа всього. Але найгірше, що нашому мозку, знову ж таки, паралельно, чи це реальна загроза, чи це нереальна. І ми виснажені навіть не самими подіями, які нас оточують, а нашими переживаннями, які нас з'їдають. Коли ми виснажуємось нашими переживаннями, що в нас виникає? Рефлекторно гіперконтроль. Нам треба постійно все контролювати. І що наш організм робить? Кидає ще туди купу ресурсів. Бо якщо ми не контролюємо, ну, звісно, світ же поламається, все піде не по плану, все піде не так, не зможе ніхто нічого зробити і виконати в термін.
І це видається нашому тілу абсолютно логічним, тому що ілюзія, я ще раз підкреслю, контролю формує в нас те, що ніби заспокоює нашу тривогу. Але тривожність і тривога – це лише певний сигнал, який нам хоче підсвітити щось, що ми не бачимо. Але на рівні фізіології це починає виснажувати нас і давати нам такі симптоми. Знову ж таки, збивається ритм і цикл сну, погіршується апетит, в нас виникає сонливість, порушується пам'ять, погіршується, ми не маємо концентрації. І це все неочевидні факти того, як впливає на наш організм фонова стрес і тривожність. Але ви ж тут можете легко возразити, не знаю, як це українською, заперечити, що та ні, та ні, у мене ж не так, я ж не контролюю, я відпочиваю. Угу. Відпочинок без провини. Не коли ви лягаєте відпочивати і думаєте, блін, а я не зробила, а я щось не доробила, не доказала, як я можу просто так полежати і відпочити? Якщо я не зроблю зараз, то все розвалиться, світ піде просто і буде крах. І от коли ми навіть відпочити не можемо без провини, що в нас виникає? Тіло як стиснута пружина. Ми стискаємось, закриваємось в собі і знову гіперконтролюємо. Тривога і стрес – це коли ми щось провтикали в нашому житті. Провтикали сигнал тіла, провтикали сигнал наших емоцій, заглушили, забили їх. І ми настільки вже звикли жити в якомусь фоновому режимі, тобто, що ми не усвідомлено проживаємо наше життя, не розуміємо, а летимо. Давайте я вам поясню. Чи було у вас так, що у вас почало в певний момент роки дуже швидко йти? Ніби день схожий на день, день сурка. Ніби ви щось робите, але чи не виходить, чи просто все одноманітно. І тривога – це ж про втрату контакту з тілом. Ми не розуміємо, що ми голодні, ми не відчуваємо, що ми хочемо спати, ми не розуміємо, що ми ситі, ми ігноруємо свої сльози, стискаємо зуби, ковтаємо втому, в нас починаються тіки, в нас починає нога нервово калатати, серце пришвидшуватися. І тіло, яке роками ігнорували, воно якось пристосовується жити в цьому стресі. І око починає сіпатись, щелепи починають стискатися, зуби починають скреготіти, і нога просто дригається постійно. А це за того, що ми роками не чуємо своє тіло. Роками за цією фоновою тривожністю ми не помічаємо себе.
З того права, що мені тривожно і я себе не чую. Але це не соромно. З цим стикаються дуже багато людей. І з цього є вихід. Я дам вам 4 прості кроки. Перше – це усвідомлення, що це саме є тривога. Що саме вам потрібна допомога. Ви не повинні це проживати наодинці. Взагалі ніякі емоції ми не повинні проживати наодинці. Ви, якщо хочете, ви можете ними ділитися. І ними треба ділитися, бо коли ми ділимось горем, ми його більше проживаємо, ми більше відчуваємо і ми можемо його розділяти. Радість множиться, а горе ділиться. Це перший крок. Другий крок – це починаємо чути наше тіло, тобто заземляємо будь-якими зручними для вас способом. Це може бути просто, коли ви берете і свідомо зранку починаєте чистити зуби. Тобто ці 3 хвилинки, що ви їх чистите, ви думаєте ні про що, окрім того, як, з якою силою, під яким кутом, як, з якою амплітудою ви давите на свої зуби, як ви їх чистите, або коли ви п'єте воду, або їсте. Відключіть всі смартфони і просто поїжте, пожуйте. Третє – це визнати, що мені потрібна чи допомога, чи мені просто визнати, що мені тривожно, що я себе тепер чую, я хочу бути собою, я хочу бути собою такою, яка я є. І я не боюся відкривати сама себе собі. І четвертий пункт – це обрати одну просту дію, одну маленьку дію, яку ви можете робити кожного дня. Це не має бути щось грандіозне, бо мозок тоді заблокує вам всі дії. Найчастіше, коли ми щось хочемо зробити, ми бачимо тільки кінцевий результат і не бачимо всіх тих спроб, всіх тих горок американських, які повинна людина пройти до того. Ми бачимо лише ідеальну ілюзорну картинку, яку нам транслюють соцмережі. Але не картайте себе. Маленький-маленький крок, найменший, навіть щось маленьке, але зроблене з любов'ю, буде допомагати вам кожного дня. Встаньте, прогуляйтеся, одягніть кросівки, взуйте якесь взуття, одягніться, це вже маленький крок. Далі подивіться на себе в дзеркало, скажіть собі, я молодець. І підіть, пройдіться. І останнє, що я вам хочу сказати, ви не маєте в собі все це тримати. Ви не зобов'язані все це переживати самостійно.
Ви тут, щоб жити своє життя у своєму тілі, в своєму темпі, зі своїм баченням. І для тих, хто хоче м'яко повернути себе до себе, я створила чек-лист 7 способів знизити тривогу без таблеток. Пишіть мені в коментарях слово «гайд», і я надішлю вам посилання на нього. Пам'ятайте, що ви в себе одні, і цього вже достатньо, аби вам стало легше. Турбуйтеся, цінуйте себе і робіть кожного дня хоча б один маленький крок, який наблизить вас до вас самих, до вашої ідеальної версії себе, прекрасної і повноцінної, такої, якою ви вже є зараз.